Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
VorsklaMania повертається на екрани полтавців разом зі стартом нового сезону в українській прем'єр-лізі. Усі, хто має відношення до творення програми кожного фаната білозелених, активізуються також. І сьогодні ще більше інформації з-за лаштунків, гострі на язик та на футбольний розум персони. Мене називають Артем Лобанов, я радий новій зустрічі з вами. Партнер футбольного клубу «Ворскла» – банк «Фінанси та кредит».
Подарункові срібні монети від банку «Фінанси та кредит». Серія «Ікона», «Фаберже», «З днем народження», «Знаки зодіаку», «Дивовижний світ», «дванадцять чудес України». Подарункові срібні монети від банку «Фінанси та кредит». Звертайтесь до будь-якого відділення банку.
Вже вкотре доводиться говорити про те, що програш Ворскли у рідних стінах на старті кожного нового сезону вже хоча й не добра, але все ж традиція. Не будемо прямо зараз вдаватися в історичний екскурс, порівнюючи кількість голів, що вплинули на результат невдалих ігор, та склалося враження, що зірки, сонце та небо усі разом стали так, що полтавська команда цього дня не мала б перемогти навіть нехай найвмотивованішого дебютанта. За перипетіями гри пильно стежили Руслан Гунько та Євген Серба.
Ще за дві години до фінального свистка судді дебютанта Анатолія Жабченка з Сімферополя нічого не передвіщало лихого. Чесно кажучи, мало хто вважав П Ф К «Олександрія» серйозним суперником для футболістів Ворскли, яким от-от стартувати у Лізі Європи. Такі думки були і серед вболівальників.
Я думаю, Ворскла победит э, два один или три один.
Откуда такая уверенность?
Это первое начало, первый сезон. Э, Я думаю, Ворскла, причем выступает в Лиге Европы. Э, Я надеюсь, наша команда добьется успеха в этом сезоне.
два один.
Откуда такая уверенность?
Ну, первая игра дома, должно быть два один.
два один. Ворскла, конечно.
А почему такая уверенность?
Просто.
три ноль. Ав- авто, автофаны за три ноль. Ну, за наших.
Откуда такая уверенность?
Мы знаем.
два ноль.
В чью пользу?
Ворскла.
Откуда такая уверенность?
Надеемся.
Та й майже одразу полтавські футболісти почали братися за справу. Ахмед Янузі протягнув кулястого на фланзі та спрямував його до карного майданчика, де Андрій Сахневич ледве не зрізав м'яча у власні ворота, чисто на ногу набігаючому Дмитру Осипенку. Намагався створити білорус небезпеку й на власному лівому фланзі, де триходівка Осипенко-Марковський-Безус завершилася ефектним ударом останнього. На жаль, для усіх вболівальників білозелених неефективним. До речі, один з лідерів півзахисту Ворскли серб Йован Марковський вперше грав матч не зі звичною сімкою на спині.
Новый контракт, новый номер, что-то поменять. Уже пять лет здесь, начался шестый год. Ну, Хотелось.
Гості ж відповідали біло-зеленим не менш вдалими подачами зі штрафних, після однієї з яких лише диво врятувало ворота Сергія Величка від результативного удару Олександра Гітченка.
Вначале, конечно, было не очень, начало было. Потом были моменты, не забили. <clears throat> Я не хочу говорить, что там не игры был или судья. Судья судил нормально, молодой парень, только начинает судить. И сваливать, как кто-то попытается на судейские ошибки, я этого делать бы не стал.
І все ж таки ворскляни забили, навіть двічі, однак обидві результативні постріли полтавців суддя не зарахував. В першому епізоді зафіксувавши офсайд, а от у другому подачу виконували біло-зелені без свистка рефері. Здавалося б, то нічого, адже ось-ось ворскляни відкриють лік голам в цьому сезоні, тим більш що моменти з'являлися знову і знову. В одному з них воротарю Олександрії Юрію Паньківу довелося зіграти як справжньому боксеру. Добре, що все для Ахмеда Янузі, який перебував на вістрі, обійшлося.
У нас не получалось у атаки. Много моментов не забили, пенальти еще не забили. <laughs> Что-то сейчас сказать тяжело.
В першому таймі ми трошки підсіли в середині першого тайму і були моменти наші ворота.
Початок другої половини зустрічі для господарів став справжнім холодним душем. Помилка на правому фланзі захисту Ворскли призвела до того, що Арурі безперешкодно прострілив, а Давід Таргамадзе, випередивши Євгена Селіна, переправив Шкіряного у ворота полтавців. Сенсація? Певно, сенсація.
Одна ошибка, мне кажется, не собрались там, когда, когда они забивали, все.
Ворскляни оговталися лише за декілька хвилин, коли активність Романа Безуса змусила порушити правила Олександра Гітченка, для якого гірчичник виявився другим за матч.
В перериві було сказано, щоб ми менше заробляли штрафних в свої ворота і саме головне менше цих підкатів, які не потрібні. На жаль, людина просто видно було, що вже змучена, і старався зробити підкат, не встиг за м'ячем, і суддя був правий.
Майже одразу ж гості ледве рахунок не подвоїли. Давід Таргамадзе протягнув шкіряного через все поле та видав забійну передачу на Олексія Довгого, який свій момент не використав.
Хорошая команда. В несколько моментов, которые были, я имею в виду стандартные положения в первом тайме, и когда у нас уже пошла немножко маленькая такая авантюра, в контратаке сыграли очень удачно и могли еще забить.
Натомість у господарів активно грав новачок команди Іван Кривошеєнко, який своїми подачами та проходами змушував хвилюватися оборону Олександрії. Іноді футболісти останньої грали на грані фолу, але все ж це дивідендів полтавцям не приносило. Гості не забували про контрвипади, в одному з яких найактивніший гравець Олександрії Давід Таргамадзе пробивав по вже порожнім воротам, але Сергія Величка підстрахував Володимир Чесноков. Такий розвиток подій змусив Миколу Павлова випускати другого новобранця Ворскли Сергія Закарлюку.
Натиск господарів ставав все потужнішим. Йован Марковський з пасу Івана Кривошеєнка не влучає у кут воріт. Пізніше сам правий хав відправляє головою м'яча у руки воротарю Олександрії Юрію Паньківу. А за п'ятнадцять хвилин до кінця зустрічі Роман Безус потрапляє у руки захиснику Олександрії в її карному майданчику. Справедливий вердикт судді – пенальті, який пробиває Сергій Закарлюка. Однак відзначити свій дебют у зеленій футболці вже легендарному українському півзахиснику не вдалося. Голкіпер гостей цього вечора був на висоті, хоча й двадцятка Ворскли вдарив відверто слабко.
Пенальті, який дійсно суддя, я думаю, що він правий. І дякую воротарю дуже. Велике спасибі за те, що він зміг виручити команду.
Закарлюка вышел здорово, вошел в игру, к сожалению, забитый пенальти. Я сегодня или вчера посматривал статистику. Из двадцати четырёх пенальти, что бил Закарлюка, двадцать три он забил. И сегодня, к сожалению, такое.
Та я б не сказав, що мій. Вся команда сьогодні відіграла на відмінно. В принципі, кожен з гравців віддався не на сто відсотків, мені здається, не набагато більше. Ми, напевно, більше хотіли цієї перемоги, і ми її добули.
Час невпинно втікав від господарів, а Микола Павлов випустив свій останній козир – третього новачка Павла Ребенка. Тож у першому ж турі усі нові футболісти Ворскли провели по першому матчу у сезоні.
Ребенок, он вчера отыграл всю игру, забил мяч. Я хотел просто, чтобы в конце, последние десять минут, чтобы вы увидели еще одного новичка, которого мы пригласили в команду. Ваня Кривошенко играл всю игру, по большому счету, таких сильных претензий нет, но были, были моменты, наверное, все-таки волновался, один, что не вовремя расставался с мячом, но его активность была, и больших претензий к нему особо, и прострелов с правой стороны было у нас достаточно, к сожалению, не было завершения.
Фінальний свисток головного рефері розпочав святкування на полі гравців Олександрії, які, напевно, й самі не очікували такого вдалого дебюту. А от Йован Марковський тим часом активно спілкувався з резервним арбітром матчу.
Добавлено время, только три минуты, пять замен, докторы выходили три-четыре раза, красная карточка и только три, три минуты, мне это смешно.
Що ж, якби то не було, але перший матч у сезоні ворскляни провели невдало. Вже вчетверте перший домашній матч у сезоні білозелені програють.
Мы проиграли, конечно, обидно, но уже четвертый год мы начинаем с домашнего поражения здесь. Все с разницей, с разницей в один ноль, к сожалению, они плохие. Но плохое начало, я думаю, будет хорошее продолжение. Если игру первую мы с «Шахтером» проиграли, конечно, это соперник был, когда мы начинали только вместе работать, то три поражения от команд, которые до игры явно были не сильнее нас. И сегодняшнее поражение, конечно, нам Не на руку, но я не думаю, что, что мы сегодня слишком плохо играли.
Если бы я знал, я бы что-то и сделал на поле, чтобы так не случилось. Ну, опять старались, не получилось. Опять говорим, много моментов, но просто нет и удачи сегодня не было.
Результат э, не то что неожиданный, результат отвратительный. Игралось хорошо, были моменты, не реализовали, пропустили нелепый гол. Ну, без поражения бывает хороших побед. Я думаю, что все будет хорошо, мы наберем очки, и все будет нормально.
Тем не менее, как всегда, их предупреждаешь, говоришь, что недо- недооценка соперника — это всегда чревато последствиями. Но еще и такой есть фактор в футболе, как везение, вы видели. Сегодня она была, к сожалению, не на нашей стороне. Поэтому все эти симбиоз этих факторов повлиял на поражение. Но я думаю, это просто хороший задел на будущее.
Емоції, як вам пояснити? Е, насамперед потрібно поскоріше забувати, напевно, цю перемогу, бо наступні ігри будуть ще важче, вже, в принципі, недооцінки суперників не буде. Не знали, не бачили нас, як, хто, що за команда.
Дуже гарний матч. Перший тайм в вищій лізі ми провели з великою мотивацією. Ми не заможний клуб, тому будемо працювати, працювати та рухатися вперед. Що ж, поразка поразкою, але потрібно рухатись вперед. Тим паче, що наступний матч у білозелених у столиці Північної Ірландії Белфасті з місцевим Глентораном.
Кассеты с первой игры есть, со второй сейчас вот занимаемся. Не было, не ездили. Нам визу еще не поставили никто.
Да, конечно, достойны после такой игры. Ну, опять будем идти в Ирландию, чтобы выиграли по-любому. Так что эти результат будем забить уже завтра и все.
Не смотрел, но следил. И команда за длительное время не выигрывала дома. Поэтому, вы знаете, Ворскла всегда играет тяжело с, со слабыми соперниками, если вы это заметили. Я надеюсь, что мы в этом году эту плохую традицию нарушим, будем играть одинаково сильно и с сильными соперниками, и с соперниками ниже классом. Но, тем не менее, ситуация, знаете, какая сегодня. Наверное, нужно упасть, чтобы потом подняться. У нас по-другому не бывает. Гленторан будем обыгрывать, куда деваться. Задача зайти в подгруппу, потом только так. Я другого не вижу.
Кременчук м'ясо. Вишуканість у світі смаку. Кременчук м'ясо. Партнер футбольного клубу Ворскла.
Свій кадровий потенціал зазвичай у прес-центрі домашньої арени Ворскла демонструє за кілька днів перед стартом нового чемпіонату. Цього разу у стінах затишного залу не було багатолюдно лише від самих винуватців презентації, як колись. І що цікаво, всі новачки – представники однієї лінії, хоча й різнопланові за амплуа. Микола Павлов ставить на досвід та перевірених бійців. Далі докладніше. Повертатися до Полтави додому футболістам Ворскли завжди приємно, особливо коли за спиною великий обсяг праці на зборах, створено величезний запас сил на майбутній сезон.
Я думаю, что больше всего мы последовали цели, особенно в начале, что были довольны члены наших семей.
И неделю, которую там прожили вместе с детьми и с женами, погода была просто великолепная. Как только они уехали, двадцатого числа мой <laughs> день рождения, погода испортилась, но она способствовала тому, чтобы удачно провести сборы, провести тестирование. И ни в одном спарринге, который мы играли, нам погода не мешала. Поле там в последнее время очень хорошее. Я думаю, что мы правильно поехали, что ездим туда, а не в Австрию и тому подобное.
А вдвічі приємніше, коли під час зборів до команди приєднуються нові люди, нові футболісти, які повні спільної думки, ідей і примноження слави нового клубу. Тим паче, коли серед нових облич є вже добре знайомі полтавцям за минулими виступами у клубі і гравці, які завоювали свою славу виступами в інших колективах. Тож знайомтесь, нове тріо Ворскли – Сергій Закарлюка, Іван Кривошеєнко, Павло Ребенок.
Я думаю, что можно и молодежи у Сережки научиться, и мне как тренеру поработать с таким футболистом, который уже в таком возрасте прошел многие ступени мастерства и хороших команд. Думаю, будет хороший пример для наших ребят. Ваня Кривошеенко тоже появился в Мариуполе в свое время совсем еще мальчишкой, восемнадцатилетним, девятнадцатилетним парнем, и потом вместе, совместно, наверное, с нашей помощью стал игроком основного состава и провел, по-моему, около восьми лет в Мариуполе. Да, Ваня? Это говорит о том, что футболист не бегает из команды в команду, а там, где ему, ему создали условия для того, чтобы он совершенствовал мастерство, и он там продолжал играть. По Паше Ребенку, я думаю, что его больше знаете вы, чем я. Он здесь выступал и продолжительное время играл в других командах. И когда футболист уходит, то всегда, как правило, за ним наблюдают. И говорят, что в одну реку нельзя два раза входить, то это большая неправда.
Кожен з цих футболістів пройшов свій шлях до футбольного клубу «Ворскла». Так, Павло Ребенок виступав за полтавську команду ще в дві тисячі четвертому — дві тисячі сьомому роках, тому з біло-зеленими знайомий не за чутками.
Еще зимой я хотел перейти сюда, но чуть не получилось, так как Черноморец меня не хотел отдавать. Но я очень хотел прийти в этот клуб. Когда уходил, я думал, я, ну, я верил, что я вернусь сюда. И надеюсь, что мое возвращение будет очень продуктивным и что с этой командой я достигну очень больших побед.
Приємні перші враження склала полтавська команда вже на екс-гравця маріупольського Іллічівця Івана Кривошеєнка.
Сразу видно, что команда с хорошими амбициями, ну, ставит перед собой. И в команде отношения, все тренерский штаб, футболисты, все друг к другу нормально относятся, дружеская обстановка. Ну, поэтому ну, как бы ощущения только положительные. И
А от думкою про майбутнього суперника Ворскли в Єврокубках усі троє новачків сходяться. Потрібно обов'язково перемагати.
Не знаю, как бы я и той, той команды не знаю, как, кто попадется, тот и будет, с ним будем играть.
там как бы все, наверное, хорошие команды в Лиге Европы, плохих не бывает. Поэтому тут удобно, неудобно, с кем придется, с теми будем играть. Главное, чтобы пройти дальше.
А я, если честно, даже не, еще не слышал, как эти команды. Вот от вас узнал, как они называются.
Пока что узнал. Будем ближе к матчу, будем уже рассматривать более конкретно.
Відтепер нові білозелені виступатимуть у Ворсклі під номерами одинадцять Іван Кривошеєнко, двадцять Сергій Закарлюка та вісімдесят два, який обрав Павло Рибинок. Як він пояснив, двадцять восьмий номер було вже забрано. Тож побажаємо хлопцям вдалого сезону у складі полтавської Ворскли, адже ми всі щиро віримо в них. А от Микола Павлов на представленні нових гравців не оминув словом і трансферну політику клубу за час його перебування на тренерському містку. Так коуч певен, що трансфери Едуарда Цехмейструка та Олександра Рикуна аж ніяк не провальні, як вважають деякі журналісти, а навпаки, у цьому був свій сенс.
Один имеет, имел такой, ну, гений, талант, и он его просто растратил. И был и Цехмитрук, который не обладает каким-то качеством, колоссальное желание было добиться чего-то в жизни, особенно в футболе. И вот на примерах Цехмиструка в то время появился Кравченко, который до этого толком его никто не знал. И я уверен, что большое влияние на Кравченко, на Кулакова и тех игроков, которые были здесь в Полтаве, оказал именно Цехмиструк своим старанием вернуться в большой футбол. Ведь до этого он полгода нигде не был. И Рыкун, которого, вы, которого освободили из команды, и в последнее время он оказался на распутье. И мы его приглашали с, той, с, с такой точки зрения молодежи показать, что гениальный футболист истратил свой характер, потому что немножко по-другому вел себя в быту.
Ось хто й показав, де є така різниця в класі, так це молодіжний склад Ворскли. У Крутому березі на стадіоні Лтава погода хоча й полякала перед грою вітром та хмарами, але все ж умови для гри були майже ідеальними. Щоправда, як зізнавались деякі гравці після матчу, задуха, що виникла на фоні сонячного проміння та підвищеної вологості, забирала всі сили. Та це, на щастя, на підсумковий результат не вплинуло.
Вже традиційно за день до матчу основних складів клубів прем'єр-ліги свої відносини з'ясовували дублери. Враховуючи, що саме Полтавська Ворскла та П Ф К Олександрія мали відкривати сезон серед основних команд, то молодіжки цих клубів взагалі відкрили чемпіонат дві тисячі одинадцять — дві тисячі дванадцять. Причому так швидко, що ще не встигли оператори телеканалів розкласти апаратуру, а табло вже фіксувало рахунок один нуль. Це на другій хвилині матчу відзначився Олександр Василенко. Пройшло лише трохи більше десяти хвилин, і воротарю дублерів Олександрії довелося виймати другий м'яч з сітки власних воріт. Ігор Пердута продемонстрував гарний дриблінг і виклав кулястого під ногу новачку клубу Павлу Ребенку, який з пострілом не забарився. два нуль.
Спасибо за передачу партнеру, как бы, что наградил меня такой. Было приятно забить гол. Э, Надеюсь, что буду в каждом матче забивать и не один.
На цьому активність біло-зелених біля воріт молодіжки Олександрії не завершилася. Віталій Рябушко вискочив майже сам на сам, але реалізувати свою можливість не зміг. Що ж до гостей, то вони намагалися більше турбувати воротаря Ворскли Максима Лавренюка з далеких відстаней. Тож підсумок першої половини зустрічі два нуль на користь молодих ворсклян. На початку другого тайму помилилися оборонці біло-зелених, чим скористався форвард олександрійців Антон Котляр, звівши перевагу полтавців до мінімуму.
Раз пропустили, значит, ошиблась вся команда.
А во втором тайме сначала как бы, ну, то есть там уже три один, когда чуть-чуть как бы расслабились. Но потом решили, что надо доводить дело до конца.
Майже одразу ледве рахунок не став рівним. Гравцям Олександрії забракло лише точності.
Я б не сказал, что чуть подсели. Немножко психология. Вы знаете, когда выигрываете, немножко, я считаю, в этом не подсели. Но кто немножко подсел, там Филь поменяли, там этих э, поменяли, там ко- кто по тайму должен был играть, тоже это с первой команды сказали. Ну, оно все сказывается, когда много замен идет сразу.
Однак цього дня молоді ворскляни не були налаштовані віддавати перемогу. Артем Громов в середині другого тайму вискочив на побачення з голкіпером олександрійців і був повалений на газон у карному майданчику. Підсумок – червона картка воротарю і пенальті. Як би довго не перевдягався запасний кіпер Олександрії, як би не грав на нерви, удар Артема з одинадцятиметрової відмітки був невідпорний – три один. Довершив погром дебютантів Олексій Чичиков вже на другій компенсованій арбітром хвилині. чотири один на користь дублерів білозелених.
Первое, то, что я и настраивал перед игрой, что первая игра, она как показательная, как стартанем, так оно и может и чемпионат пойти дальше. Очень благодарен ребятам, поняли, то есть вышли все самоотдача. Да, могло не получаться в тактическом, там немножко в техническом, но все ребята отдавались игре. Постарались э, сделать то, что я их просил перед игрой, ближе играть друг к другу, плотнее связи и контроль мяча.
Честно говоря, вроде погодные условия хорошие, но игралось тяжеловато. Вроде после сборов готовые, но соперника не знали. Вроде одна молодежь. Результат сделали.
Если честно, тут вроде две недели дожди лили, лили, так вроде температура там двадцать двадцать два, тут резко двадцать семь, если честно, душновато, дышать нечем. Ну так, в принципе, соперник позволял играть, ну и мы воспользовались на четыре.
В первой лиге сложнее играть. В молодежном более комбинационный футбол и более техничные ребята, а в более силовой в первой лиге.
Стахановський вагонобудівний завод – підприємство вагонобудування, що розвивається найбільш динамічно в Україні. В асортименті заводу більш ніж п'ятнадцять видів сучасних вагонів. Спеціалізуючись на виробництві вантажного рухомого потягу, стахановські вагонобудівники добре знані в Європі ще як виробники будівельних металоконструкцій. Лише в тунель під протокою Ла-Манш закладено більше сорока тисяч тонн зварних конструкцій. В даний час завод виконує замовлення на металоконструкції для металургійного комбінату «Ворскла-Сталь», що будується на Полтавщині. Стахановський вагонобудівний завод – партнер футбольного клубу «Ворскла».
І все ж Гленторан, команда зі столиці Північної Ірландії, у повторному поєдинку проти провінційної македонської Ренови змогла здобути перемогу, хоча й не в основний час. У матчі відповіді команді тридцятичотирирічного наставника Гленторана вистачило б і перемоги один нуль, та все ж зберегти ворота в недоторканості господарям не вдалося. Гленс, як скорочено кличуть свій клуб північноірландці, першими відкрили рахунок. На тридцять першій хвилині це зробив Кларк ефектним дальнім пострілом. У другому таймі македонці на якийсь час стрепенулися і зуміли зрівняти рахунок. Ось після такої, даруйте на слові, комбінації, але гол є гол.
Вже зовсім скоро тішилися із того, що знову вийшли вперед північноірландці. Погляньте, як забиває Мюррей. Сталося це на сімдесят четвертій хвилині гри. Потім довелося зіграти ще й два додаткових тайми, де також команди, що зустрічалися, не виявили переможця. І справа дійшла до серії пенальті. По кілька разів рятували свої ворота від ударів то голкіпери, то каркас воріт, але доленосними стали забитий з позначки м'яч Хілла та промах македонця Гафурі. І тепер один з найстаріших клубів світу, який було створено ще у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття, чекає в гості на полтавську Ворсклу. Сподіваємося, що новини із Північної Ірландії, де вже у четвер має зіграти Ворскла перший матч другого кваліфікаційного раунду проти Гленторана, принесе нам хороші новини та привід для оптимізму перед домашнім поєдинком. Уся творча команда VorsklaMania дякує вам за прихильність. Уболіваємо за єдину команду із такою вже рідною назвою Ворскла Полтава. Біло-зелені – наші кольори.
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.